Ты просто забоялся, ты просто трусишь. Тебе стыдно просто одеть форму и отслужить один год.
А Британия вступает в войну. Вот такие обязательства.
А нам нужно урегулирование на Украине навсегда.
Ну, а за топливо всегда нужно платить, наличными или нет, это не имеет значения.
Димка дома один остался с красной кнопкой. Его надолго оставлять нельзя.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Це наш свіжий випуск антипропаганди. Щоб ви знали, які наративи та темники зараз розповсюджують проти нас вороги, як вони дико бояться, коаліція охочих, бажання, в принципі, нам допомагати і нерішучість Дональда Трампа вийти із переговорного процесу, ну і, зокрема, допомоги Україні у тому числі. Росіяни бісяться, намагаються все зіпсувати і зробити так, щоб ми лишилися сам на сам у цій війні. Але, звісно ж, в них нічого не вийде. Не вийде, бо працюємо ми, не вийде, бо ви нам завжди допомагаєте в розповсюдженні всієї важливої інформації. Тож знову і знову я вас закликаю, не забувайте ставити свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І давайте нарешті до кінця вже дозбираємо нашу підтримку і нашу допомогу 37-й окремій механізованій бригаді морської піхоти, для яких ми збираємо 110 тисяч гривень на відновлення, ремонт транспорту. Вже понад 60, понад половину зібрано, але, звісно, для того, аби завершити тотально цей збір, треба, щоб долучився кожен із наших глядачів. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску, донатьте, дивіться і отримайте задоволення. Слухайте, якось 100 років в нас не було ніяких скрепних історій про любов мами до сина, про любов родини до родини, про очаг, про скрепи, про вот это вот все, що так сповідується із усіх пропагандистських телеканалів. Одним словом, росіянин виклав дивовижну розмову свою із мамою. Хто така мама? Ну от, хто така мама в житті кожної людини? Правда, ми одразу згадуємо картинки, емоції, слова, обійми своєї мами. Але в Росії все інакше. Недаремно я їх прозвала від першого дня повномасштабної війни, коли стало зрозуміло, що їм плювати на смерті своїх СВОшників самками. Вони такі і є. За роки ми дізналися, що вони торгують чоловіками, своїми дітьми, отримують гроші і щасливі. А ті, хто цього не отримав, вони дико зляться. Тож росіянин викладає свою розмову з мамою, яка кричить і називає його останніми словами, яка каже, невже він не може піти і відслужити хоча б один рік. Ну, таке враження, що є гарантія, що тебе не вб'ють, не відправлять на українські фронти, що десь можна служити в безпеці. Тим паче, що є тисячі історій, як СВОшники гинули та навіть на воєнних частинах в тилу Росії. Одним словом, в цій розмові абсолютно все про російських жінок і про те, чому ця війна триває, чому нікому її спинити, бо всім, всім тотально плювати на всіх.
Ты Забоялся. Ты просто трусишь. Тебе стыдно просто одеть форму и отслужить один год. Тебя никто не убивает. Ты сам убьешь всех своих родственников своей трусостью. Тебя никто не убивает, но ты убиваешь свою семью. Ты убиваешь свою мать, которая трудится одна на всех фронтах. Это бабушка, которая не может никому никакой помощи мужской добиться никогда. Ты себя убиваешь сам в своей стране.
Как я убиваю?
Там, где ты сидишь, в своей жопе мира. Ты себя убиваешь сам. Чего ты боишься, ты объясни, чего ты боишься, чего ты трусишь? Ты просто трусишь. Возьми, рискни, сходи в эту армию. У тебя не будет вопросов с законом. С подвихой.
Мам, ну, смотри, мы ранее уже обсуждали эту тему, я не хочу ее еще раз поднимать. Я понимаю твое мнение, у нас разные мнения.
Ты служить не хочешь просто. И ты сам понимаешь, что ты трус. Но ты это не признаешь.
Мам, я не трус. Мам, я не трус.
Я нагадаю просту математику. За останні 3 роки повномасштабної війни Росія, росіяни, СВОшники, Путін змогли окупувати 1% від загальної маси української території. 1%. При тому їхні втрати давним-давно перевалили за 1 мільйон. Це і вбитими, і пораненими, і безвісті зниклими, і ті, хто, звісно, з них повернувся на фронти, і ті, хто ніколи не повернеться. Втрати просто шалені, здобутки мізерні. При тому вони продовжують продавати своїм недорогим росіянам ідею, що зупинка війни потрібна тільки нам. Я дико перепрошую, я дико sorry, але війна триває 12 років. Повномасштабна 3,5. А скільки ще вони будуть брехати своїм, що все йде за планом, що все саме так має бути, що ще 2-3 місяці і вони прорвуть нашу оборону. Ну, одним словом, чи справді треба дочекатися останнього росіянина для того, аби передостанній щось в них запитав? Ну і, звісно, про власні формули гарантій безпеки для України. Господи, скільки ж ми за сьогодні їх почули? І всі, абсолютно всі вказують, що їх росіяни пропонують з єдиною метою, аби буксувати саме рішення.
Ну, их обозначили уже европейцы, там вот эта группа поддержки, что после остановки боевых действий, значит, мы вводим войска туда, на Украину, для ее гарантии, и вы давайте, американцы, вводите. Ну, то есть понятно, что они хотят. Они хотят, значит, теперь, я так понимаю, не через перемирие установить временную передышку условную, а через мирный договор.
Передышку. То есть они хотят таким образом мирный договор заключить, значит, и его активно обсуждают, что там, значит, Путин отдает вот эту часть территории, значит, Зеленский вот эту соглашается часть территории. Ну, все это как бы нас не устраивает. Нас вообще нам не нужны ваши подачки. Ни Трампа подачки, ни Зеленского подачки нам не нужны. Нам нужно заявить, что это наша земля, Украина наша вся территория, но мы согласны после этого заявления и донесения до всего мирового сообщества, мы согласны на временный период, как сказал Путин, значит, установить контроль ООН над частью территории Украины, той, которую еще пока не контролируют российские вооруженные силы. Для того, чтобы, ну вот, переходный период, тра-ля-ля, все дела, и вы, так сказать, свободно ушли. Никаких войск там быть, естественно, не должно. Понятно, значит, пытаются очередную утку тут нам подсунуть. Урегулирование на Украине должно быть долгосрочным. Вот видите, из краткосрочного он заговорил о долгосрочном, а нам нужно урегулирование на Украине навсегда. Разницу вот, почувствовали, да? Вот урегулирование на Украине навсегда – это только план НОДа. Значит, из краткосрочного в долгосрочный, ну, условно говоря, не полгода, а год-полтора они нам, ну, или два, не знаю, сколько они там нам хотят сделать, чтобы подготовить остальную часть Украины вместе уже с частью европейской армии, которую, кстати говоря, тоже сейчас наращивают, особенно немецкие вооруженные силы, уже к новой войне. Ну, как бы план понятен ваш.
О, бачите, як вийшов Лавров і каже, що ні-ні, ми багато чого хочемо, землі хочемо, визнання нашої влади хочемо, зняття санкцій, виявляється, не хочемо. Лавров переповідає слова якихось експертів, які стверджують, що зняття санкцій з Росії, виявляється, негативно повпливає на економіку. Ну, тобто Путін кожен раз навколішках благає і точно благав Дональда Трампа зняти санкції. Перша вимога в усіх перемовинах до України, хоча ми їх не накладали, щоб обов'язково європейці зняли санкції, а виявляється, від того тільки гірше буде російській економіці. Друзі, ну ми маємо якось повпливати, ми маємо щось зробити, щоб ці санкції назавжди лишилися з Росією. Не дай Боже, економіка впаде. Та й зрештою, звісно, Лаврова питають про найганебнішу із останніх історій. Ну, просто вона війде точно в якісь приклади того, як макали росіян публічно. Лавров підтвердив, що на Алясці через санкції вони не могли просто взяти і заправити свої літаки. Тож робили це за готівку. Ну, а сам Лавров каже, ні, ну слухайте, ми звикли, що нас принижують, ну, а що тут такого?
Вопрос санкций обсуждался с американской стороной, ведь за топливо пришлось платить наличными, как рассказали американцы.
Ну, а за топливо всегда нужно платить, наличными или нет, это не имеет значения. Это все равно расходы, которые всегда несет страна, чье руководство с соответствующей делегацией посещает другое государство. Здесь нет, мы не обсуждали санкции. Мы исходим из того, что, знаете, у нас же многие эксперты, но не только эксперты, и политики, и официальные лица не раз говорили о том, что отмена санкций может сыграть такую негативную роль, потому что может опять вселить в некоторые сферы нашей экономики иллюзию о том, что вот теперь мы, значит, сейчас все проблемы преодолеем, вернувшись к тем схемам, которые разрабатывались, внедрялись в 90-е годы и в начале 2000-х. И многие считают, что это перечеркнет те достижения, которых мы сейчас достигли, которые сейчас у нас налицо в сфере технологического суверенитета, укрепления своего технологического суверенитета и необходимости в ключевых вопросах, от которых зависит твоя военная безопасность, экономическая безопасность, продовольственная безопасность, полагаться на свои технологии. Не захлопывая двери для сотрудничества, но не впадая в зависимость, когда имеющие решающие жизненно важное значение товары, технологии у нас отсутствовали.
А знаєте що? Здається, що чим більше часу йде, тим більше іронії в росіянах з'являється по відношенню до Путіна і всього, що він робить. Ні, не те, щоб вони ставали ворогами, опонентами. Мені важко це считати, але прикол вони люблять справді тягнути не менше за нас. І типу пояснюючи, чому Путін швидесенько втікає з Аляски. Я б, правда, теж втікала, якби подумала, що Медведєв сам вдома з ядерною кнопкою. І про те, що не треба їсти із рук ворога, тому не треба лишатися на ланч. Але в цілому, так, ми бачимо відео, де росіяни продовжують підкреслювати велич Росії і Путіна. Але, відверто кажучи, чим далі, тим важче нам знаходити такі відео.
Кастрюлеголовые говорят, вот Путин уехал, на ланч не остался. Ну, во-первых, они не ради ланча встречались. Да и кушать с рук врага я <clears throat> не стала. А во-вторых, ну, слушайте, Димка дома один остался с красной кнопкой. Его надолго оставлять нельзя. Он уже взламывать начнет.
Опасненько.
Дві найголовніші теми цього тижня – це зустріч Зеленського і Путіна, якої не буде, і гарантії безпеки, які обговорювати зарано. Але всі чомусь взялися саме за останнє питання, це які мають бути гарантії безпеки для України, щоб війна не відновилась і щоб ми були спокійні. Звісно, ми б очікували і хотіли американські війська, європейські війська в нас, <laughs> але вони не надто хочуть. Замість цього росіяни намагаються підсунути в буквальному сенсі лайно, розповідаючи про те, що які гарантії безпеки без Росії. Тут ще днями і Китай сказав, що вони готові вести свої миротворчі війська. Не вистачає нам тільки північних корейців, іранців і білорусів. Тоді компашка буде повною. Але зачекайте, якщо в Росії реально обговорюють гарантії безпеки, невже вони реально вірять в кінець СВО?
Создание гарантий безопасности – это уже речь про конкретные инструменты. Подобного рода инструменты, они предполагают, ну, немножечко другого содержания документа, обязательства. Ну, если хотите, как договор, который действовал накануне начала Второй мировой войны между Великобританией и Польшей. В случае нападения на Польшу, соответственно, Британия вступает в войну. Вот такие обязательства. То есть вот они готовы подписываться под чем-то подобным или нет? Вот у меня на самом деле вопрос. Потому что притворяться и делать вид, что история современной Европы началась там вчера или в 2022 году, или в 2014, это, в общем, немножечко не так.
Здається, росіяни про щось почали здогадуватись. Вон росіяни обурюються, що до сих пір уран російський відправляють в Сполучені Штати Америки для виробництва ядерних боєголовок, які нібито призначені саме для росіян. Ну, це не зовсім правда, бо всі боєголовки, будь-яке озброєння, воно створюється для захисту держави, не проти когось конкретного. Ці боєголовки не підписані для русських, чи для китайців, чи для іранців. Але в цілому, цілком ймовірно, що якщо писати топ-3 чи топ-5 країн, які можуть воювати із Сполученими Штатами Америки, то Росія буде в цій першій трійці. З іншого боку, слухайте, а вас не дивує, що ви досі продовжуєте торгувати енергоносіями з європейцями? Так, ви отримаєте гроші. Так, на ці гроші ви маєте можливість продовжувати війну, але в цілому на ці енергоносії запускається воєнно-промисловий комплекс Європи. Там шарашаться снаряди і зброя, яка передається українцям і якою потім вбивають росіян. Здається, це замкнене коло нікому не вигідно, окрім тих, хто на цьому заробляє, поки бідні росіяни помирають.
С начала 90-х годов продолжаем отправлять все сырье, в том числе уран, в США. Даже после старта СВО В 2023 году, за неполный год, мы колоссальные масштабы, с 2005 года рекордное количество урана мы продали в США. А не из этого же урана будут производиться ядерные боеголовки, которые нам с вами предназначены. Происходит ограбление нашей страны, то есть мы вывозим деньги за рубеж, там их продаем и оставляем там выручку. Это называется грабеж по-русски. И мы с вами молчим. У нас по факту колониальная страна. Мы вывозим сырье, мы разрушили все сельское хозяйство, всю производственную базу мы разрушили, да, и отдаем за бесценок, за копейки сырье на Запад и в КНР, и покупаем оттуда то, что произведено из этого сырья. Табуретки, столы, огурцы, помидоры, грибы. Мы все покупаем. Посмотрите просто в магазине на этикетки. У нас ничего нет своего.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і не забувайте задонатити в підтримку 37-ї окремої механізованої бригади морської піхоти. Ми збираємо всього 110 тисяч на відновлення автотранспорту і без вас, без вашої допомоги нам не обійтися. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!